Підвоз особового складу, підвоз Б К, любий транспортний засіб можна відремонтувати. Підготовщики, так, в мене є допомога завжди. Доброго дня, мене звуть Владислав, я звичайний водій, позивний є Мурчик, так як я м'який. Родом я з Харківщини. Займався теж ремонтом автомобілями, працював на автомойці. Потрапив я до Державної прикордонної служби у дві тисячі двадцять першому році, підписав контракт. Мені сподобалась Державна прикордонна служба. У мене служать тут друзі, виконували завдання і на напрямках був, на Харківщині, на Сумському напрямку, на Донецькому напрямку і зараз на Харківському. Ну, виконував завдання група підвозу. Підвоз особового складу, підвоз Б К. Я їжджу і на грузовому транспортному засобі, також і на легковому. Хлопці всі кажуть, молодець, справляєшся зі своїми обов'язками, все підвозиш вчасно, під... вивозиш, рятуєш. Появився великий досвід за ремонтування авто, зараніше дивитися на дорогу, дивитися, що відбувається поперед тобою, старатися вчасно слухати, коли ти їдеш, що відбувається вокруг тебе. То раніше я б цього, ну, не знав, як би це і що як. Війна технологій, коли вона внезапно з'являється, треба ілі дати газу більше, ілі вообще кудись тікати десь в посадку. Ну, траплялись, траплялись случаї. Мені от подобаються автомобілі, я ремонтую їх. Всі машини виходять, крутиться, всі, головне не швидити і думати, що ти відкручуєш, як ти зробиш. Подумав, подивився, ага, отак, отак. Любий транспортний засіб можна відремонтувати. Важко, звичайно, у польових условіях. Мене тут тримає мій колектив. До мене добре звернення. Кожен займається і своєю справою, якби, і більш-менш ми стараємося бути універсальні, але, ну, допомагаємо одне одному. Фарбую я, ну, колектив мені допомагає. Підготовщики, так, в мене є допомога завжди. Є в мене ритуал, я телефоную своїй жінці, і мене жінка піддержує і завжди чекає, коли я приїду, і їй телефоную, що все добре, я на місці. Не хочуть уїжджати з Харківщини. На відказ відказалися і не тільки жінка, і Мої батьки, і вони мене піддержують, вони не хочуть звідси їхати і стараються побачити мене якось, приїжджають до мене. Ну, щось спробувати нове, мені це не цікаво. Мені от цікаво, я займаюся своєю професією, мені це подобається. Я відчуваю, що я тут потрібен, е, тут, зараз і до самої перемоги. Що після перемоги? Та, ну, думав далі будувати свою сім'ю, строїти будинок, е, займатися автомобілями там, в цивільному житті. Вибір є завжди. Я вважаю, що лучше прийти, не чекати або сидіти вдома, а прийти та всі потихеньку прийдуть, та може вона швидше закінчиться війна.